Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось зараз буде в нас новий матч з Майклом. Продовжуємо. Ми вже зіграли, здається, двадцять вісім партій, матч з п'ятисот ігор. Але є трішечки часу, і я хочу зробити те, що не робив давно. Огляд херсонського рейтинг-листа. Багато хто роз'їхався, але подивимось, хто залишився. Я сподіваюся, що а, живі, здорові. Абакумов Єгор, кандидат у майстри спорту, звичайно, не грає. Він вже, е, в принципі, це дуже був талановитий юнак, але нездоровий, скажімо так, спосіб життя його талант е, згубив. Абраменко Єгор, ну, був такий першорозрядник, доволі непоганий. Абрамова Марина першорозрядниця, теж давно її не чутно. Айвазян Давід, ну, наскільки я знаю, він поїхав з Олешок до родичів, виїхав. Так, Алексієнко Дмитро, не знаю, це був такий першорозрядник. Алексієнко Сергій, не можу пригадати, хто це. Аліїв Павло, ось дуже прогресує цей хлопець. Він став КМСом незадовго до повномасштабного вторгнення. І ми бачимо, в Німеччині він прогресує. Точніше, не в Німеччині, в Словакії. Я відкрив його сторінку, подивився, що в нього такий рейтинг з класичних шахів. Мабуть, працює по повній. Я сподіваюся, що це чесна гра. Я не знаю, я не знаходжусь поруч, тому що дуже багато зараз молодих людей читерять, вибачте, але це так. Будемо сподіватися, не маючи іншої інформації, що це чесна гра. І я просто покажу, що, бачите, додає, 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 просто у кожному турнірі додає. Якщо, знову-таки, це е, все самостійно, за рахунок праці, то велика йому шана Павлу. Бачимо, набив рейтинг двісті десять у стандарт, але трішечки е, лякає, знаєте, лякає, що рейтинг в Рапід і Бліц набагато менше. Ну, правда, і грає, в принципі, поменше. Ось шістдесят п'ять пунктів додав. Це ще в Херсоні? Так. Чемпіонат Херсону з Бліцу. Я там не грав, але він, бачимо, додав тоді ще рейтинг. Ну, в принципі, усюди прогресує, просто прогресує. Молодець! Дуже приємно, я несподівано це побачив. І приємно, що хтось в таких умовах все ж таки розкрився. Браво, Павло. Алієв Юрій, це наш ветеран херсонський, е- вуличний, ну не лише вуличний, він в філармонії грав, але й на вулиці під, під, ну, трішки стояв там, грав на скрипці, е- скрипаль, бачите, сорок дев'ятого року народження, ну, першорозрядник, але, звичайно, з віком все важче і важче.
Ось те, це про що я кажу про працю Федерації шахів України. Юрій Андрунєвич, кандидат у майстри спорту, загинув у Голій Пристані кілька років тому. Досі він у рейтинг-листі. Ось така праця е, Федерації шахів України, пана читера Приходька і так далі. Андрусішина Світлана. Десь вона поїхала, не знаю, там другий чи який в неї розряд був. В неї син грав. Ой, вилетів. Халявко Кирил, талановитий хлопець. Антонів Павло. Ну, це колишній учень, навіть в мене він трішки займався, але в нього основний тренер був Олександр Петрович Білий з міста Голої Пристані. Це дуже весела історія була в мене з Павлом, коли Павло, ну, приходив до мене додому. Я ще був, ну, майстром, мабуть, міжнародним. Приходив тренуватися там раз чи два рази на тиждень, там за символічні гроші. А, він вчився в наших чи ліцеї, чи університеті. І ось він приходив, і тоді в нього не було, мабуть, компа дома, і він хотів наприкінці заняття зіграти в Бліц онлайн. Ну, я йому ставив, створив там нік, назвав <laughs> цей нік так ім'ям відомого майстра, і кажу: грай, грай. І він, а не ходить. Я кажу: Паша, ну ходи будь-куди, ну ходи вже. А він такі очі розгублені, він: всі поля криті, всі поля криті, куди ходити? Я так запам'ятав чомусь цю фразу, дуже весело її пригадував. Антоненко Дмитро, ну був такий хлопець, не знаю, чи виконав він перший розряд чи ні, але бачите, вилетів з рейтингу тисяча шістсот і знову йому дають нульовий рейтинг, це каже про те, що він точно не прогресував. Антонов Владислав. Владислав Антонов, ага, зрозумів. Ну, це перший розряд був. Мій син його обігрував ще у році, коли йому було шість років, прям розгромом його лупив. Ну і, звичайно, і Антоненко обігрували, це зрозуміло. Антонюк Ігор теж був непоганий хлопчик, мабуть, вилетів з рейтингу тисяча шістсот. Ось вам праця з тією полюблювачкою. Поїхала до Литви і веде там з оркофілами заняття Крижановської, я розповідав про неї, це тренер ДЮСШ, яка багато років начебто тренувала, ну ми бачимо ось результати. Люди вилетали з рейтингу тисяча шістсот. До речі, доволі талановитий цей був Антонюк Ігор, але дуже важливий фактор тренера. Архіпова Тетяна досі в рейтинг-листі. Ганьба, її офіційно е- забанив Лічес. Після того, як вона в нашому турнірі один раз зіграла. Я їй під час турніру що пишу, я не грав, але я слідкував за подіями, кажу, може вас підставляють, Тетяна, може хтось за вас грає, може вас, ну, зламали ваш нік. Ні, ні, це я. Я кажу, так може ви наживо докажете, що ви така сильна, з майстрами зіграєте. Так, я не проти. Я кажу, ну не безкоштовно, звичайно. Ви хочете з майстрами ще й безкоштовно зіграти? Ні, це буде на гроші. Ну і, звичайно, вона ні-ні-ні. І навіть без нашої участі її під час турніру, ну чи наприкінці турніру, Лічес офіційно забанив. Це читер, але у рейтинг-листі їй комфортно. До речі, я нагадаю, що мама читерів Тетяна Івановна, тренер клубу «Гамбіт», дуже-дуже захищала Тетяну, звинувачуючи мене в усіх смертних е, гріхах і називаючи мене там дуже ганебними словами, тому що, мабуть, їй неприємно, що чіпають за живе, тому що у клубі «Гамбіт» і читер Набока, читер-рецидивіст, і е, Благут, якого банили за читерство, і так далі. Добре, йдемо далі по Херсонській області. У нас є трішечки ще часу. Є час до гри, щоб я ж... Так, є час. Е, Бабій Анатолій. Не можу пригадати, хто це. Ну, тисяча дев'ятсот тридцять, рейтинг першого розряду. Бабій Поліна. Це може якісь з Каховки, з Генічеська. тисяча сімсот тридцять шість, ну, рейтинг третього розряду. Е, Бабіч Серафіма. Ну, це з Генічеська була дівчинка, теж десь перший чи другий розряд. Баклан Григорій. Талановитий був хлопець, але знову ж таки фактор тренера Крижановська, і він, бачите, перший розряд в нього був, але за рейтингом вилетів на другий. Баль Олександр, здається, з Каховки був дуже-дуже сильний шахіст, але він давно не грав. Для мене він юнак, звичайно, був. Батрак Данило, це з міста Олешок, теж дуже талановитий хлопець був, дійшов до першого розряду, але ну, не було нормального тренера. Башилін Роман Владимирович, майстер ФІДЕ, К М С. Ну, чому я кажу Роман Володимирович, тому що він а, був, ну, я ще, ми ще хлопцями були, вони нас возили з нашим тренером Савченко В'ячеславом Геннадійовичем на змагання. Ми десь брали з нього приклад, який, який вони завжди слідкували за фізичним станом, такий був накачаний Роман Володимирович, було б завжди приємно подивитися. Ну, в шахи грав на рівні майстра, звичайно, але я вже, будучи КМСом, да, хай простить мене за те, що я скажу Роман Володимирович, це Роман Волод... зараз Роман Володимирович це почує, я його вже лупцював. Звичайно, лише в шахах. <laughs> Бо ставився до нього завжди з повагою. І ось коли я його один з разів обіграв, він сказав, потрібно закидати шахи, бо якщо мене вже Шкуро обігрує, все, <laughs> на шахах треба ставити хрест. Насправді, дійсно, він був гарним тренером, гарним працівником, відповідальним. І він, і В'ячеслав Геннадійович, вони внесли вагомий внесок в розвиток херсонських шахів і тренували доволі талановитих дітей.
Деяких потім тренував далі, дотреновував вже, скажімо так, я. Тому, звичайно, це і потужні шахісти, і люди, в яких було чому повчитися, і не лише у шахах. Друзі, якщо подобаються такі огляди, ставте лайк, ми продовжимо, як завжди, чесно, прозоро, відкрито. З вас, як мінімум, лайк і якийсь коментар, якщо є що додати розумного.